І так, всім привіт! З вами Ілля Драгніл, і сьогодні ми будемо говорити в темі День народження. І сьогодні ми на день народження у Сєрого.
Хай. Хай Гітлер!
І ми зараз, і ми зараз в боулінгу, і він зараз буде кидати.
Його звати Оце чувак Віка. А це наш місний глаз. Ну і іменинник Віна.
Я тобі не
Вообще красавчик!
Що ти криворукий ти?
Там три осталося. Це рахунок. О, господі, що це з пацаном? Я третій в списку. Він кидає і він просрав чи ні?
Ярик, поздравляю, его тримай! А зараз кидаю я.
Зараз кидає Нікіта.
Це мій? Ну що тобі? Мені на фото ви.
Ні.
Мені. Я тобі недавно наливав.
Точно?
Я тільки що тільки наливав.
Але лошара. Серий, моя черга, потримаєш?
Нема.
Проблем.
І зараз я буду кидати. Пожелайте удачі.
Не желайте. Йому це не поможе.
Хая, блін. Happy birthday!
Якого ти такий міг?
Я и остановиться.
Ау, мада! Є! Що ви можете сказати в коментарях? Підписуйтесь на мій канал, поставте лайк. Всім удачі, всім пока! Підписуйтесь, я Ілля Драгніло, бла-бла!
Пацани, на Дімельчика!
Тепер Женя! Тепер один із наших друзів Женя! Пара-пара-па!
Ви зараз собі запалить.
Які... Опа!
Убираємо за собою. І криво! Фішка! Фішка! Як бачите, е, давай кидай камеру, що в боулінгу фішка. Люди, ви знали, що в боулінгу фішка?
О, Господи! То це ж секрет! Большой-большой секрет! Fuck! Какой колу тут? Он твоя кола.
А ви знали, що в боулінгу фішка, а не Так, я знав, конечно.
Можеш сказати, щоб ще принести, бо я дуже хочу. Колу.
Добре.
Я Віта.
Віталік, давай!
Віта кидає.
Віталік, я тебе вірю! Вообще-то ні, іди в жопу! І зараз Віталік виграє, у мене тільки тридцять один.
У мене тридцять п'ять.
Але тобі везе від... Від...
Тепер ти наша підписка.
Ой, Віталік сьогодні, походу, п'яний.
А ти да, я ні.
Господаре!
Мастер-класс по домашньому.
І сір іменинник зараз кидає.
Ми знаходимося в Рівному клубі.
Знаєш, скільки мені років? Ну, офігеть, мені шістнадцять.
Підписуйтесь, підписуйтесь і ставте лайк на канал Зімена.
Йому десять років, повірте.
І там ще гномик. Не забувайте про гномика. І на, сьогодні наш іменинник. Страйк! Побачили? Страйк! Страйк! Ставте лайк! Два! Страйк! Страйк! І подписка обязательно! Подписка? Чувак, снимай! Снимай!
Мені нема що сказати, бо ці придурки не знаю, що вони роблять.
Я поставлю сделал первый. Да, він красавчик.
Я не понімаю, що ці придурки роблять.
Гномика не надо.
Я не, я ніколи в житті не заставлю своїх підписчиків ставити лайк. Я тільки прошу. Скоси! Скоси! Скоси!
Там скосив! Я на другому місці. Я, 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 я на другому? Що, у мене я на третьому. О, а.
От гандон. Красавчик. Серий зніми, я зараз кидаю.
І, короче, кидає.
Ще кидає Ілля Драгніл! Драгніл!
Може, якось в майбутньому ми будемо з ним знімати.
Возможно!
Да.
Майнкрафт!
Якщо наберемо п'ятдесят лайків, то обов'язково. Да, ставте лайки на Семенчика і Драгнільчика. В нього, і в нього теж є канал.
Ми, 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 ми до цього.
Кого? А, а це, як цей канал називається?
А, ми, а, в мене канал називається Сергій Кор, на якому нічого нема, але підписуйтесь. У мене ноль відео.
Ти просто тут два подписчика. Понимаєте? Людина не має бути. Давай, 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 давай! Це людина Бог. В неї нема відео, але вона має підписчиків. Це неважливо.
Але я сфейлив, мужики. Повірте. Ну і дівчата.
Да, гномик кидає. Oh my God, какой момент!
Ми, ми ще до цього були в лазертагу, але у нас не вийшло це зняти.
Давай.
Там би я розбив би телефон. О, привіт, Віта.
Це відео приблизно буде півгодини.
Я думав, конечно, взять ветку. Я бы взял ветку. Если бы я взял ветку, то я просто...
Що кидає тетя Віта? Тетя Віта кидає!
О, наша тетя!
Тетя Вітя мало збиває! Вітя, тетя Сережа. Нет, это чоловіче ім'я. Тетя Сергій. Тетя Сергій. Я Сергіо.
А я Іл... Ілля! Па-па-па-па-па-па-па! Па-па-па-па-па-па. І зараз буде кидати наш іменинник. Тара-тара-та. Якщо він заб'є страйк, то ставте лайк.
А я вже забив страйк. Це один є страйк.
О, поставте за це лайк!
Да, ставте на канал Драгнильчика і того, Сіменчика.
І, до речі, підписуйтесь на канал Зімера.
Сіменчика, чувак!
Зіменчика, ладно. І на, і на мій канал.
У нас тут появився чикен боулінгу.
<laughs> Давай, давай! Ще ми, може, знімемо відео, як ми будемо їсти. Чилінтано! Мужики, тут є віфі?
Да.
О, то тут і ми викладемо.
Ну то я ж хочу.
Віфі, ідемо в туалеті, віфі половимо.
Та мені його
Е!
В туалеті віфі половимо.
Слухай, я не...
Блядь, буде сидіти на унітазі і такий. Моя відео.
Гі... Гіперзадрот! Слухай, гіперзадрот сидить все в туалеті, читає книжку і грає одночасно на телефоні.
Я перед мамою, я перед мамою півдня в комп'ютері сидів. Півдня вона...
Сережа, не плач! Никита! Твоя!
Та я знаю.
Зимер, вперед!
Сіменчик там!
Зименчик, вперед! Зименчик! Зименчик! Зим... Зимерчик, вперед! Зимерчик! Зимерчик!
Сімен!
Зименчик! Блять, важко це запомнить. Зименчик, вперед! І мазули! Пара-пара-па. Тепер моя черга!
Давай я поднимаю, давай я поднимаю.
Ну, нехай він цей, він мене.
Давай я поднимаю.
Ні, не дам. І я кидаю.
Кидай сан- сандальник! Сандальник кидай сандальним ударом!
Робимо далі летять хорошо.
Стра... Другий страйк!
Какався!
Стра... Другий страйк, ти не кидаєш більше.
Чого?
Страйк один кидок.
Мені.
Женя!
І, і,
Дякую.
Як ви бачите, счет, конечно, не очень.
А, в мене п'ятдесят п'ять, Сергія шість.
А я я кидаю. Я главное, главное кидаю.
Але у мене страйк, це кльово.
Ты Илья, да?
Да.
Я на другом месте! Не, подожди.
Ні, ти і так на другому, бо ти цей другий кидаєш.
Я на другом! Ты це точно лайк? Подожди, перше, перше, хто?
Подожди, поки дійде до кінця.
Я на перша!
Пацани, що я?
Оцей!
Оцей пацани, пацани, пацани.
Оцей!
Е!
Що ти на відео знімаєш це?
Пошлять. Вибачте за пошлятину.
Я чувствую, що він кожного дня дивиться пошлі фільми. Сфейли йому! Сфейли!
Да! За пошлятину. Що там, що там?
Віталік, давай! Ми в тебе віримо! Луцик Віталій ледве...
Ну, короче, счет не очень.
Не, вообще очень хорошо.
А тепер минутка анекдотів. Баю, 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 опять я фигню. А напишите фигню, придет старенький бабай и отключит вам Wi-Fi, понял?
А тепер маленький анекдот. Дивіться, представте собі. Просинається пацан е, першого січня і дивиться на ялинку. Чорт!
Я, я нажав паузу.
А до, до Нового року осталося ще триста шістдесят п'ять днів, а в мене як придурка, блядь, вже юлочка стоїть. Другий анекдот. Прийшов до психолога, е, до, до психолога, ні, я це не буду розказувати.
Сергій!
Прийшов до цього, е, до, е, Сергій, кидай.
О, Сергій Оме!
Е, прийшов е, в молоко, до молока, е, до молокозавода один пацан.
Ні, я тут...
Питає, молоко е, свіже? А, ну, це було першого січня він прийшов. А йому відповідають, прошлогоднє.
І підписуйтесь всі на наше
Якщо ви зрозуміли.
Вже свинка підходить до розетки.
відео.
Ну що, брат, замурували.
Просто мене трохи пам'ять не собрала на телефоні, то я його хотів
Слухайте, прикол від мого друга Віталіка.
При... Підходить свинка до розетки і каже: ну що, брат, замурували, да, понімаю.
Тобто свинка — це розетка. Вопрос, яка?
Вибачте, будь ласка, може вам буде неудобно дивитися,
Я знімаю футбол, кофту.
якщо вам нравиться, дивіться самі ставте лайк.
Познімаю.
Якщо не нравиться,
Хватить знімати, як я роздіваю.
Нікіта, бросок!
який прийшов?
На!
Давай я виграю. Ти знімай нормально, будь ласка.
Я просто зняв собі футбол кофту. Я був все-таки не правий, що відео не буде двадцять четвертого числа. Жаль, що не можна страйк мені поставити.
Да?
<laughs> А тепер кидаю я, Ілля.
Піздуніли.
Ну, бачите, в мене шістдесят два.
Я кидаю. Давай, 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 давай. Він молодець, він одну, він одну кеглю збив.
Ну, стой, стой! Просто Марсик, давай.
Я майже цілий страйк.
Серий, серий, не вбивай!
А! Віта кидає. А, Женя.
Я на першому місці!
Чувак, ти мене доганяєш. Я знаю, бо в мене був один страйк.
Женя, ти найгірший сьогодні! Оцей мене догнав! Я на очки, я на очки граю!
Поставте нам лайки і підписуйтесь, підписуйтесь на наші канали.
Наша! Ради удовольствия, а не грай!
Ну, блін, ну що вообще позорний? Хоча дивіться, якщо...
У, Ж... У Жені сорок вісім.
Нюшки.
Баба Йошка. Він збив всі.
Це у нас був такий страйк. Типу що. Ви не, ду... Ви не думаєте, що це реклама цього турбіни?
Це реклама більше за все.
Чувак, це не реклама.
Ми просто ми, ми... Йому даже не заплатили, йому даже не заплатили. За що?
За що?
За рекламу.
Мама рекламу не знімає.
А! До мене рекламу, мужик, знімай, ми знімаємо своє відео.
Ой, тобі, тобі теж, твої теж не заплатили.
Та блін! Він не понімає.
У мене всі бомжи.
А, бля.
Я тебе.
Я я телефон.
Я перегнав. Блін, тетя Віта мене перегнала, бачиш? От саме, бачите, бачите, саме останній рахунок, оцей шістдесят три, у мене шістдесят два, я виходжу на третє місце.
Нічого, я вас всіх пережену.
Ти на четвертому.
Ай, да що? Я просто, просто шість років тому тільки грав. Ні, бо реально, якось странно.
Ваня, я не забула, куди ми
Жека, засунь собі два пальці в жопу.
Давайте Жеку знімемо.
Засунь два пальці в розетку, потім засунь їх собі в жопу.
Дай ближче.
<laughs> Привіт.
Я не такий дебіл.
До побачення.
Я труси відписав.
Е, ви бачили, це запретна реклама. Це був фейк. Якщо дивитися на цей фейк, то фейк. Нет, тебе Горілочки сьогодні.
Никита, давай.
На.
Ні, можна я за тебе кину? Можна я?
Зименчик, вперед!
Ні!
Зименчик, вперед! Зименчик, вперед! Зименчик! Зименчик! Пара-пара-па! Па!
Кстати, у мене теж канал є. Ні, ну нормально.
Підписуйтесь і на його канал.
Жека Мікс.
Еха!
Женя, Женя, ти хочеш Зіменчика?
Ти же комікс?
Дивись, напиши Зімен шістдесят чотири йоло-лоло, поняв?
Лололошка?
Ні, шістдесят чотири, поняв? Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Лол, а-га. Також подивіться мої попередні відео, як Build Battle і Bed Wars.
Народ, дивіться. Дивись, дивись. Народ, дивись.
А тепер кидаю я, Ілля Драгніл. Пара-пара-па.
Пара, пара, пара. Ти що? Е, сьогодні...
Рекорд дня!
Він взяв апельсинку!
Ми побили рекорд дня! Ми побили рекорд дня!
Це один чоловік, чувак.
А.
Б.
Ви розумієте, що ви кидаєте апельсинкою?
Це мандаринка!
Мандарину апельсин. Заходи сам, покупай мандаринки, апельсинки, большие, вкусненькие, недорого.
Гном!
У мене сімдесят пирогов! Я, я
семьдесят!
А в мене сімдесят шість, вот його. Я, я на...
Fuck yourself! Так сказала, що fuck you...
Я на другому.
Да. Fuck yourself?
Я, ой, я на третьому.
В курсі, що ігронавтів послав е, сам создатель игры е, на відео, типу fuck yourself.
Я знаю.
Хто дивиться ігронавтів лайк?
Дивися, на вулиці дайте, каже, дайте горілочки.
Тільки лайкав.
Ми там почують.
Ми цього, ми це вирішимо.
Не хочу.
Вибачте за придурки.
Давайте, короче, нажми на ту кнопочку і скажи, дайте горілочку. І вони...
Я кажи, дайте.
Дайте горілочку. Віта.
Я тебе Віта кинула.
І Віта збиває всього-навсього майже цілий страйк.
Ти не зможеш
У
Ну, блін,
полностью?
нього шістдесят три.
походу, я помаленьку спускаюся вниз. Це...
У нього сімдесят, блін!
У тебе то... Блін! Я виходжу на, на, на четвертому.
А я на п'ятому.
Змаш, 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 змаш.
Да.
Віта!
сімдесят один, так нечесно.
Народ м'яч.
Фол був?
Можна я за тебе кину?
Ні!
Ой!
Будь ласка.
Зараз кидає наш улюблений іменинник.
Улюблений?
Улюблений, ти наш любимчик.
Хочете ми вам поставимо фол?
Серый подсечку дракона давай! Оп! Давай наше фірмове сальто!
Рану достав.
Гнома! І привітайте його, і привітайте його з днем народження! Привітайте його з, десять, з ювілейною днюхою, йому десять років облому!
Привітайте нашого
Підписуйтесь також на його канал! Серий!
і всім
Сер, нафіга нам таке поставили оці лінії, щоб нас не вилітало?
Ну, цього маленького Толік.
Я тобі фол поставив. Мені?
Толік.
Я, походу, виграв! Да, ти виграв.
Серий ще буде последнього відео. Закрийся!
Ні, ти вже не будеш.
Першим. Саша, знімай. Але давай я. Ти можеш страйк. Ну, чувак, ти тримай камеру.
Земенчик зараз буде кидати.
Якщо тобі страйк, то все буде.
Земенчик шістдесят чотири лол буде зараз кидати.
Я буду знімати.
Зараз? Я не знаю.
Наша покегля!
Спитай у нього.
Ти понимаєш, кегля одна! Ти, ти на одну мене програє!
О!
Мені немає виграти!
Нащо ти це сказав? Тепер знімай мене. Тепер кидаю я, Ілля Драгніл.
Отдай легко! Що там?
Сергій, знімай мене.
Будь ласка, хай Ілля не соб'ється всі дурні кеглі.
А скільки вели?
Хай, хай собі всі.
сімдесят.
сімдесят. Ну, тепер я... Я на другому місці.
сімдесят сім!
сімдесят вісім.
сімдесят вісім в тебе! Якщо ти соб'єш хоча б одну, ти ви, е, буде нічия у нас.
Чувак, промахнись!
Промахнись!
Я заберу дизлайк.
Я дизлайк заберу!
Я ще поставлю.
Нічия у нас! Давай п'ять, серий! Давай наший! Фільми. Оп, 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 оп!
Мене кидай. Я на третьому місці. Можна пора? Ні, ну це не...
Ж- Женя, страйк!
Вибачте, але в нас є ком'юніті.
А ні!
Ми лузер, так?
Діти, доска пошани.
Е, як на вас ви почули попрощення?
Один із них.
Ой, дивись! Що? Ні, Женя, не надо!
Не надо! Не надо!
Є! Дякую вам дуже сильно! Оцей малий дуже сильний. Якщо ти Віталік, я поставлю Віталік, ти твоє відео.
Це Постав йому дизлайк!
Я тобі лайк поставлю, не лайк. Ні. Ну, будь ласка.
І підписуйтесь, підписуйтесь на канал Жека Мікс! Ой, яке Жека Мікс?
Да, в нього...
Жека Мікс!
Давай!
Жека Мікс!
Давай реклама, реклама. Тільки не спутайте Грей Танк з Мікс. Да.
Да! Грей Танк це зло, він чмо і хуйло.
І в нього тільки...
Ей, я заберу!
І в нього тільки, і в нього тільки двісті тисяч підписчиків.
What the?
Чуєш?
Давай,
Реклама свого каналу.
Серий, кидай!
Опа!
Кидай!
Останній кидок!
Останні кидки, народ!
Тихо!
Останні кидки, я маю поставити страйк!
Давайте! Оцей малий знімає по танкам онлайн. Так, кажи, рекламу кажи, давай.
Короче, пацани, заходьте на мій канал, підписуйтесь на цього
З Діменчика.
на цього на
Ну, все готово. Ну, короче, давай кажи рекламу. В нього канал Джека Мікс. Яка в тебе там, який в тебе аватар? Щоб не попутали.
пацани з Warface.
Поняли, пацани з Warface, якщо ви не нуби, то ви грали в Warface і знаєте людей з Warface.
Зачекайте, будь ласка.